Мармурова. Але назва символічна. Мармуру, на жаль, немає. Ви трошки запізнилися. Якби ви приїхали 100 років тому, ви б побачили справжню мармурову залу. Але тоді її мармуровою не називали. Її називали синодальною. Це була урочиста зала для урочистих подій митрополії. Підлога була зроблена з мармуру білого і чорного, таким орнаментом. Тепла підлога, решіточки, звідти піднімалося тепле повітря. Колони нижні були з мармуру, верхні з алебастру. Стіни так само, і в тимпанах арок були фрески з історії православної церкви нашого краю. Навіть стеля була, як в церкві, куполоподібною, трьохярусною. Зараз високо, було аж під дах. І прикрашали залу дві величезні кришталево-срібні люстри загальною вагою 1,5 тонни. В 44-му році в Чернівцях міняється влада. Митрополит тікає, румунська влада тікає, радянська влада тоді так само себе називає визволителями. І тоді горить бібліотека. Вона була з того боку. Від бібліотеки загорілися двері, полум'я піднялося нагору, загорілася стеля, сформувалася висока температура. Мармур, який в принципі не горить, потріскався, розкрушився. Саме тому мармурова зала без мармуру. Реставрацію робила Кам'янець-Подільська реставраційна група, гарно, але без релігійної тематики. Ані фресок, ані куполу немає. І сьогодні це актова зала нашого університету. Всі пафосні події. Вручення, посвята, зустрічі, концерти, святкування, міжнародні конференції. Саме тому ця халабуда, вона трошки псує вигляд залу, але потрібна річ, там працюють перекладачі. Щодо портрету, перед вами Юрій Федькович, буковинський письменник. Сьогодні університет носить його ім'я. Це не перша назва. Все залежало від періоду. За Австрії, коли університет було засновано, він називався Франциско Жозефіна на честь імператора Франца Йосифа. І було тоді лише три факультети. Теологія була коло церкви, куди ми з вами повернемось, а на вулиці Університетській внизу були юридичний і філософський. Керівництво там знаходилось, мова викладання була німецька. Це було умовою відкриття університету в Чернівцях. В одному з тих корпусів один рік навчався Франко.
За Румунії університет називався Кароліна на честь румунського короля Карла II. Побудували ще один корпус, відкрили факультет природничих та географічних наук. Сьогодні там біологія, хімія, біоресурси, недалеко звідси. В радянські часи закрили теологічний, закрили юридичний. Тоді цей комплекс повністю віддали університету. На той час це було мудре рішення, так споруда була врятована, тільки назву придумали не дуже мудро. Ну і з 1989 носить ім'я буковинського письменника Юрія Федьковича. Маємо 10 факультетів, два інститути, один коледж, 82 кафедри, розкинуті по всьому місту, де навчається майже 14 тисяч дуже чемних і гарних студентів, очно і заочно, платно і бюджетно, з яких більшість, як ви думаєте, хлопці чи дівчата?
Дівчата.
Звичайно, дівчата. Хоча за Австрії, коли це було засновано в 1875-му, було майже 200 студентів. Взагалі спочатку було 150 заявок, набралося 200 студентів, дівчат взагалі не було. Дівчата почали свою наукову кар'єру на початку 20-го сторіччя, їх було майже, я не знаю, в середньому 5 чи 7, там по-різному. Але потім вони нас догнали і перегнали хлопців. І в мирний час ми коли рахували, у нас виходило на одну дівчину десь половина одного хлопця. Або на одного хлопця аж дві дівчини. Так що скоро будемо робити умови. Кожна дівчинка, яка поступає в університет, має з собою привезти трьох з запасом. І щоб загітувати вас до навчання, додам, що в 2011 році нас включили в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, чим ми дуже пишаємось. Представники ЮНЕСКО були у мене на екскурсії по такому ж маршруті, як ви. Сама споруда, сходи, коридори, навіть зала мармурова після реставрації їм сподобалась. Поруч є ще зала блакитна, казав охоронець, що там має бути захід, але пізніше, що там ще не почався. Ми зараз йдемо в блакитну, вона не сподобалась представникам ЮНЕСКО, але там вільно можна заходити. На жаль, до червоної не зайдемо, там вчена рада. А червона зала найменша, вона дуже маленька, але там є, ну як дуже, відносно до блакитної, це половинка блакитної. Але там є справжні венеціанські зеркала. Про ці зеркала кажуть, як жінка дивиться, вона стає ще гарніше, як дивиться чоловік, він стає ще мудріше. Коли дивляться учні, їм обіцяють без проблем стати студентами будь-якого університету з однією умовою, як час від часу дивитися ще в книжку. Запитання до хлопців: які у вас стосунки з книжками? Шкільного віку хлопці мене цікавлять. Чо, да.